Президент США Дональд Трамп відреагував на масовані обстріли України Російською Федерацією. Він заявив, що незадоволений главою Кремля Володимиром Путіним. Про це повідомляє Sky News. Американський лідер сказав, що він не знає, що сталося з диктатором, ба більше, Трамп заявив, що Путін убиває людей.
Я не задоволений тим, що робить Путін. Він вбиває велику кількість людей. Я не знаю, що, чорт забирай, сталося з Путіним. Я давно його знаю. Ми завжди ладнали. Але він запускає ракети в міста і вбиває людей, і мені це не подобається. Ми всередині переговорів, і він запускає ракети по Києву та інших містах. Мені це зовсім не подобається.
Це звучить як емоційний сплеск, але не як рішення. Трамп нарешті вголос визнав очевидно, що Путін вбиває людей. Але запитання, де дії? Українці щодня ховають своїх рідних, дітей, друзів. Київ, Харків, Одеса. Усі українські міста під ракетами, під дронами. І поки звучать ці фрази «мені це не подобається», гинуть люди. І Трамп ніби продовжує спостерігати за війною з трибуни, а не готується взяти реальну відповідальність. Може, досить вже лише не подобається говорити. Може, час не лише говорити, а і діяти, підтримати ще більшою зброєю, натиснути на партнерів, союзників, запровадити жорсткі санкції, змусити російського терориста варвара Путіна зупинитися силою, а не словами. Бо нам не не подобається, нам болить, і ми платимо за це життями. Президент США Дональд Трамп заявив, що глава Кремля Володимир Путін став абсолютно божевільним. Він додав, що якщо той зважиться на захоплення всієї України, тоді на Росію чекає крах. Про це глава Білого дому написав в соцмережі Truth Social. Заяви Трампа пролунали після того, як Росія вже кілька днів поспіль масово обстрілює Україну дронами та ракетами. Трамп написав: «У мене завжди були дуже хороші відносини з Володимиром Путіним із Росії, але з ним щось сталося. Він став абсолютно божевільним. Він без потреби вбиває безліч людей. І я говорю не тільки про солдатів. Ракети і безпілотники запускають по містах в Україні без жодної причини. Я завжди говорив, що він хоче отримати всю Україну, а не тільки її частину. І, можливо, це виявиться правдою. Але якщо він це зробить, це призведе до краху Росії. Так, це і є правдою, і чим далі, тим очевидніше навіть тим, хто досі тішив себе ілюзіями. Путін, а точніше план Путіна – це знищення України як держави, стирання ідентичності, заміна історії, знищення українців. Це не війна за території, це війна за існування, і справжня мета російського режиму була і залишається одна – вся Україна. Крім критики в бік Путіна, Трамп розкритикував президента України Володимира Зеленського, зокрема через те, що його слова нібито створюють проблеми. Президент США наголосив, цитую: «Точно так само і президент Зеленський не приносить користі своїй країні, кажучи так, як він говорить. Усе, що виходить із його вуст, створює проблеми. Мені це не подобається, краще б це припинити», сказав Трамп.
Ця заява Трампа – приклад небезпечного риторичного балансування між жертвою та агресором, коли президент демократичної країни, яка щодня втрачає людей під бомбардуваннями, каже правду, це не створення проблем, як каже Трамп, а крик про допомогу, крик про справедливість, про виживання. А от коли лідер США в ефірі ставить знак рівності між агресором і тим, хто бореться за свою землю, це створення моральної проблеми, яка дискредитує саме поняття свободи і міжнародного права. Президент України Володимир Зеленський говорить жорстко. Так, говорить жорстко, бо його країну знищують. Він говорить голосно, бо мовчати – це зрадити. І якщо когось це дратує, можливо, варто подивитися не на форму, а на зміст, бо замість критики Зеленського краще було б запитати себе, а що ще потрібно, щоб припинити геноцид українського народу. Трамп також знову повторив, що війна в Україні ніколи б не почалася, якби він був президентом. Крім того, Трамп відсторонився від російсько-української війни, заявивши, що це не його війна. В принципі, Трамп про це каже не вперше. Американський лідер резюмував: це війна Зеленського, Путіна і Байдена, а не Трампа. Я лише допомагаю гасити великі і потворні пожежі, що розгорілися через грубу некомпетентності і ненависті. Кінець цитати. Тим часом пастор Марк Бернс, якого вважають духовним радником президента США Дональда Трампа, розкритикував повітряні удари Росії по Україні, що сталися в останні дні.